Привіт, друзі! <laughs> Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 31 жовтня, ранок на більшості водойм буде свіжим і місцями туманним. Вдень очікується переважно хмарна погода з поодинокими проясненнями та локальними невеликими опадами. За середніми моделями місячного жовтня, денна температура по країні переважно коливатиметься близько плюс 6, плюс 13 градусів Цельсія, а вранці й вночі локально може опускатися до плюс 1, плюс 5 градусів Цельсія. Отже, шаруватий одяг і теплий термос стануть у пригоді. Ранкові години – ваше головне вікно. Перша година після світанку дає найвищу ймовірність обережних, але результативних клювань. Туман і приглушене світло знижують пильність риби і дозволяють вам тихо зайняти кращі точки біля берега. Друга хвиля активності часто приходить за 1-2 години до заходу. Якщо вітер упродовж дня вщухне і плесо заспокоїться, то хижак може вийти на полювання саме під вечір. Плануйте виїзд так, щоб бути на місці за 30-60 хвилин до світанку. Це дасть час на тиху підготовку і випробування декількох варіантів оснастки. Місячний фон додає своїх нюансів. 31 жовтня місяць буде у фазі Waxing Gibbous, зростаючий напівповний місяць, близько 65 до 70% освітленості. Тому нічна місячна підсвітка ще не домінує, але солунарні вікна ранку і вечора залишаються ключовими для активності риби. Сутінкові години можуть бути помітно продуктивніші, особливо для хижих видів. Мирна риба завтра буде дуже обережною і триматиметься ближче до укриттів. Карась, лящ, плотва і підлящик краще шукати в затоках, біля корчів, на переходах дна та в місцях, де вода трохи тепліша. Для поплавка беріть тонкий повідець, дрібні гачки і скользячий або комбінований монтаж. Це дозволить оперативно змінювати глибину без зайвого шуму. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'ячок. Прикормку застосовуйте дрібною фракцією і маленькими порціями. Кілька точкових закормів працюють краще за один великий стартовий засип. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, змініть глибину на 10-30 см або перемістіться уздовж берега на 10-30 метрів. У жовтні риба часто стоїть тонкими шарами і реагує лише на точну презентацію.
Ці загальні патерни добре підтверджуються середніми кліматичними трендами для жовтня. Фідерна тактика про акуратність і терпіння. Використовуйте легкі годівниці, щоб мінімізувати шум при падінні оснастки. Шукайте кордони ґрунту, перехід від мулу до піску або каміння, підводні вали й ями, де концентрується корм. Даючи точці відлежатися 20-40 хвилин, ви часто отримаєте серію клювань після першої тривалої паузи. Для методу зменшуйте об'єм суміші і підкидайте її маленькими дозами. Часто й мало сьогодні працює краще, ніж одноразове засипання. Якщо на водоймі є слабка течія, підбирайте годівниці відповідно: легкі для плавної течії, трохи важчі для рвучкішої. Хижак завтра може стати джерелом найбільш яскравих емоцій. Щука дуже ймовірно активніша в ранкові і вечірні години. Шукайте її біля корчів, в очереті і на виходах з ям. Підготуйте середні і трохи більші воблери з природною грою, кілька коливних блешень і силікон 7-12 см на джиг-голівках. Проводку варіюйте. Починайте з повільної, рівномірної, додавайте паузи і раптові ривки. Часто саме пауза перед відновленням руху провокує атаку. Окунь зазвичай збирається зграйками у середніх шарах біля перепадів глибини. Ультралайт, міні-оберталки чи мікроджиги дадуть багато постукувань. Судак матиме найкращі шанси у сутінках, на бровках і підводних уступах. Повільний джиг і чіткий контакт з дном підвищують шанси на результат. Регіональні нюанси. На заході і в гірських районах може бути холодніше і волого. Там вибирайте невеликі затишні ставки і ріки з укриттями від вітру. У центрі і на півночі придивляйтесь до корчистих берегів і ям. Лящ і густера тримаються саме там. На півдні і сході часом виникають короткі теплові вікна, коли мирна риба може підніматися ближче до поверхні. Втім, через вітер краще ловити в бухтах і прибережних заростях. Для крупних водосховищ і озер орієнтуйтесь на захищені від вітру ділянки. Там вода менш перемішана і риба активніша. Ці рекомендації базуються на регіональних кліматичних шаблонах і місцевих погодних звітах для жовтня.
Поради по техніці і приманкам. У чистій воді тримайтеся природних натуральних тонів – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій після вітру дощу воді пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий або яскраве срібло.
Починайте з легкої презентації – легкий джиг, дрібні силікони, тонкі монтажі. І лише при відсутності реакції поступово збільшуйте wedges або розмір приманки. Для мирної риби у холодній воді уникайте агресивних ароматизаторів. Натуральні або дуже легкі підсилювачі працюють краще. Також не забувайте про міцність поводків для щуки. Сталевий або товстий флюорокарбон 30-50 см обов'язково. Екіпірування і безпека. Одягайтеся шар за шаром. Тонка термобілизна, фліс, зверху водонепроникна вітрозахисна куртка. Запасні рукавички, тонкі для роботи і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм значно підвищують комфорт. Візьміть павербанк. У холоді акумулятори розряджаються швидше. Для снастей. Основна жилка для поплавка 0,12, 0,16 мм. Повідець 0,8, 0,12 мм. Для фідера основна 0,14, 0,18 мм. Годівниці 20-40 грамів. Для спінінга плетенка 0,10, 0,15 мм і запасний повідець для зубастих. Якщо виходите на човні, перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. Завжди повідомляйте когось про свій маршрут. Кілька польових трюків, що часто рятують. Якщо довго нічого, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу точку. Міняйте глибину подачі кроками по 10-30 сантиметрів. При лові хижака експериментуйте з паузами і ривками в межах однієї проводки. Для мирної риби корисно трохи змінити текстуру прикормки, додати макухи або панірувальних сухарів. Це іноді працює краще, ніж нові ароматизатори. Підсумок. 31 жовтня – день для уважних, гнучких і терплячих рибалок. Ранок і вечір – ваші золоті години. Вдень шукайте захищені ділянки і міняйте тактику, якщо потрібно. Правильне місце, делікатна презентація і декілька варіантів приманок – ось рецепт успіху. Бажаю вам приємного ранку на воді, кількох чітких ударів і заслужених трофеїв. Хай кльове буде!